Коротше, народ, привіт! Ми їдемо зараз усією родиною у Вигоду на пляж, який називається пляж Злив. Природа, краса і все інше. Для контенту, для дітей, для вас. Гляньте, яка краса. Тримаю кермо двома руками міцно. Кобилу тримаю по правій стороні. Якби я їхав по центральній дорозі, я служив в Боснії, в Югославії, я не винуват. Стоять ракети. Друзі, проїжджали через місто Долину, я не міг не заїхати, не набрати пару баклажок води, бо тут є джерело і постійно черга, всі набирають воду. Поки мої в машині сидять, наберу десяточку води. Дуже смачна джерельна вода, до речі.
А я?
Я думаю, чому сьогодні так мало людей, блін, на джерелі, щоб набирати воду, а сьогодні трійця. Люди відпочивають, ходять в церкву, а мої чекають мене в машині. Будемо продовжувати свою подорож у Вигоду. Швидко я?
Що, мама, мам?
Де в тебе цей ремінь? Що отак робить? А я отак? Перекинь його через голову. Отак? Так.
Ось ми приїхали, друзі. Пляж Злив у Вигоді. Вон вже просматривається краса. Що ти? Все добре? А? Мирон, ми на місці.
Нарешті.
До речі, реклама.
Присутня, Русік, привіт. Що саме головне, тут є дуже багато парковочних місць. Тобто машину можна поставити, хоч білазом заїжджаєте, тут є де стояти. А ось мої дівчата. Ей! Принцеса, помаши ручкою. А скільки тобі рочків? Один? Молодець!
Ще поки що один.
Поки що один. Так, ну що, ми поки що без речей, да, підемо? Прогулямося.
Я рюкзак взяла. Що?
Добре, тоді я беру. На жаль, пісочку нема, як і у всій Франківській області, але вже що маємо, то маємо. Пацани, як вода?
Вода холоднюща.
Ще холодніше, ніж на Лімниці? Та?
Мам, вода.
Хлопці, ви бачили, я мамі сумку купив нову.
Покажи. Мам, тобі тато не все.
Трошечки сюди вниз. Отак.
Мам, вода дуже холодна. Ви взяли ведерко. Мам, ви брали ведерко.
Пошла жара.
Став вот так по черзі все.
Пацани вже щось видумали. Короче, роздягаюсь теж. Де?
<laughs>
<laughs> Пробую воду сразу.
Це моє. А трусішки?
Сразу, нема. Ой, чекай, це сразу. Крижана вода. Я, до речі, думав, що вона буде холодніше, нормальна вода. Ну, хочеш у водичку зайти? Ну, ти Дай ЄБД. Ты с какого края вообще?
Дядя рибку ловить. Дивись, тут теж ті такі штуки є.
Ви...
Диви, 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 Василин.
Хто, креветки?
Тут та фігня, як вчора була.
Евелінка, ти що робиш?
Вона прям під каміння залізає.
Що вчора на Лімниці, що тут сьогодні якісь такі, блін, жуки, які плавають. Хто знає, скажіть в коментарях, що воно таке. Ось.
Що це?
Що то є?
Ні.
Не знімай, каже, ні.
Що ні? Що значить ні? Ти не маєш права мене знімати? Хлопці, а ви що робите?
Копаємо яму.
Кого?
Яму.
Яму?
Тато, а можеш знати, куди я далеко піду?
Куда?
Та там.
Казахстан?
Ага.
Ага.
Можете зняти?
Солом.
Може. Русик, а для кого ця яма?
А Павліна тут купала.
Щоб Евеліна купалась?
Так.
Вона не буде в цій ямі сидіти.
Що, тепер треба його закопати.
<laughs> Знайшли собі роботу, так?
Угу.
Вдалині видно водоспад, і, коротше, тут дві річки, і одна впадає в другу. Вон, бачите, вон одна тече, а ось друга.
О. Ні, красиво тут, класно. Трошки би підняти рівень води, а так. Зашибісь. Коротше, раджу. Раджу приїжджати сюди і відпочивати, якщо нема де.
Я ще далі буду йти.
Де?
Я зараз побачу.
Не боїшся?
Я боюсь.
А крокодили?
Не боюсь.
<laughs> Молодець.
За тебе кину. Тато, дивись.
Дивись там дівчат.
Да-да-да-дам.
Що, ми вирішили поїхати ще в інше місце. До речі, хотів похвалити пляж Вигоди за те, що тут є облаштовані роздягальні. Он вони, але з них відверто зробили параші просто. Там насрано, насато, коротше, жах. Що ти мені даєш? Піди знайди смітник.
Евеліна.
Нема.
Вон там смітник. Дякую.
І ще одне, люди, які відпочивають у Вигоді. Ви приїжджаєте відпочивати і тупо, я не знаю, лишаєте сміття на пляжі, тут біля машин. Ви думаєте, це круто чи так треба, я хер його знаю.
Ну.
Тато!
Вирішили поїхати в інше місце, покажу вам. Приїхали в інше місце, тут на природу, коротше, в ліс. Мала буквально 5 хвилин. І заснула сонечко моє з цукерочкою у роті. Отаке. <laughs> Поки Марійка лишиться тут з малою, ми прогуляємось, подивимося, що тут є. Мирончик, синок. Сина, ходи. Зі мною куди? А-а-а. Краса просто, да, пацани? А?
Ну так, якщо тут не було заброшки, було ще красивіше.
Ну а що, заброшка є заброшка. Круто. Коротше, ми приїхали, як їхати в сторону, не знаю, перевалу, напевно. І є така локація, типа колиба чиясь. Вирішили прогулятись. Чому би ні? Час є, сьогодні неділя, все чітко. Ні, ну тут красиво, нема що казати. Хлопці, ця ріка називається Свіча.
Так?
Та, ріка Свіча. Бачите, які скали там? Що ти робиш?
А свіча більше, ніж Дніпро.
Ні, звичайно, ні. Дніпро в разів 100 ширше. Ну що, ходім далі. Я вирішив повернутись, забрати машину і під'їхати туди до колиби, подивитись, що там є. Бо кажуть, ну тут можна гуляти, але вся краса знаходиться там. Люди тут знімають будиночки. А? Заїхали на територію цієї колиби, думав припаркуватися, але там нема де стати, поставив свою красавицю тут. Зараз підемо глянемо, що там є. Тут доволі красиво. Нічого собі! Хлопці, да ми ще тут і скупаємо з вами.
Так?
Ну, трохи пізніше.
Ура! Там холодна вода.
Красотіще! Хлопці, ходім, там є ще тварини, подивимось на тварини.
Тут і тварини запустили.
Он я вже бачу когось. Не лякай його. Бачив?
Це то олені?
Та маленький олень. Диви, який красивий.
Що вони їдять, олені? Траву.
Марихуану. Який гарненький, привіт.
Тато, можна погладити?
Ні, не можна. Клас. Десь тут ще мали би бути кабани. Дикі звірі. Але я не знаю, чи є вони. Чесно кажучи, я сюди зайшов без дозволу. Чи можна сюди? Напевно, ні. Ні, там нема нічого. Ходім.
Він за нами ходить.
По ньому сумно тут самому. Запитав у сторожа, чи є тут кабани. Каже так. Туди вперед, він десь має бути. Будемо шукати дикого кабана. Он спить красень. Гляньте який. Смердючий. Уе! Фу, як тут смердить. Давай прокидайся. Прокидайся. Жара, да? Фу, ну він смердить, та?
Це він?
Так. Бле. Що ви?
Що катає?
Пішли. Це, напевно, тут. Чи закрито?
Тут Карпатські соломії.
А, ні, це готель, це готель. Пішли.
Тут Карпатські Соломія.
Не будемо заходити.
Відійди зараз.
Круто все зроблено, все з дерева. Люди обідають, відпочивають, пахне смачно, п'ють.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Але я не знаю, скільки це все коштує. Не можна чіпати. Кури гриль в майбутньому. Ти що, оленевод? Кошка бешеная. Я тебя узнал.
А звідки ти її знаєш? Вона боїться так.
Що, Мирон, підемо погуляємо трошки?
Кітя з нами йде?
Підемо ще трохи погуляємо, поки Евелінка спить.
Та хлопчик чи дівчинка?
Марійка там загорає в машині. Подивимося, що тут ще є. Руслан не хоче, не я хочу їсти. А я би замовив, може би, щось би поїсти, але офіціанти не встигають, на жаль. Багато людей, свято, неділя, люди тусуються.
Тато, пам'ятаєш той момент, коли ти майже не наступив на один гриб, я його знайшов, а біля нього було 4 гриба.
Так, ти молодець.
Тато, будь ласка, йдемо знову спустимо.
О, ти бачив там монстри.
Нема.
Навіть пес відпочиває сьогодні, а мій відпочинок з нульовкою, поки за кермом.
Лапа.
Ні, ну цей спуск, офігеть, скали.
А тут знову про погоду, я вона і змінила. А холодна вже така.
Холодно, звичайно. Гірська ріка Свіча.
Гірська.
Гірська. Напевно, будемо будити малу, бо вона щось довго спить, а ми не встигаємо зробити все, що хочемо. Бусінка.
Авелінка.
Манюнечка.
Манюнька. Манюнька.
Ей, так не хочеться. Такий солодкий сон. Що ти її ліпаєш, блін?
Евелінка, вже пора вставати.
Це хто прокинувся у нас? Рибьосечка, скажи, де я? Що я? Ви що? Які гори? Довелося розбудити нашу принцесу. Ти дуже повільно йдеш.
Сила.
Сила у руках. Подивись, яка краса, Маш. Дивись.
Папа.
Давай,
Папа.
Все трошки пофотались, подивились на того, чи оленя, чи косулю. І будемо їхати у вигоду, що погуляємо. Ні, ні. Ми знов приїхали у вигоду. Зараз трошки погуляємо, тут може до годинки. Перекусимо і будемо їхати до Калуша. Найдовший міст в Україні.
Там стоять там далі. Стоять вони зараз просто їдять. Вони в рот цієї величезної гори круг. Купа кругів. Тут вони їдять і їдять.
<laughs>
Я торкнув. Мам, я так хочу перед.
Який, да? Машина. Я секс-машина, мое тело как резина.
Самі горі заболіли?
Так, вже майже було.
Ось бачите, як тут було.
Та ходи, я тобі покажу, де можна купу фото проробити. Та ні, Руслан, я не хочу, щоб тобі.
Не хлопця, нитики.
Нічого собі там хіба тут. Ходіть, тут можна пофотати.
На нормальний спуск не було грошей, та зробити сходи.
Тато, я беру.
Круто, круто.
Мама, мам, я
Хочу на це крісло.
А це крісло якраз для царя такого, як я.
Угу.
Спиногризи мої вже залізли. Що там?
Ми Сігма.
То
Сігма бой. Там далі ще є багато. Я
місцевий парк вигоди. А ось схоже щось, не буду казати на кого.
Ще далі тут таке велетенське.
Що, подобається тобі?
Ну, так собі.
Як це так собі?
Якщо б тут кафе було.
Дивись, які краєвиди, як це так собі?
Якщо б ще тут тато було кафе.
Як вони дістали, хочу їсти, хочу їсти, дай мені їсти. Проліні їли, морозиво їли, семечки, сухарики, орешки, чіпси їли, пряники їли. Але це все не сьогодні. <laughs>
Є спускання?
Я думаю, тут вечором офігенно відпочивати. Сів з коханою своєю, посадив її на коліна і заціловуєш її.
Або не на коліна.
Ну що ж ти? <laughs> Така цікава, що воно таке? Навіть не знаю. Напевно, два каменя.
Обережно.
Я почекаю.
Я все розумію, там
На, телефон.
Тато всі річки можна
круто і все інше,
Але
купати.
але це небезпечно. Оцю локацію я вважаю небезпечною. Для дітей 100%.
Мам, я дивлюся туди.
хлопці злізають.
До речі, прикольне місце для відпочинку. Отам собі впав, мангальчик, всі діла. О, русалка моя. Коротше, збігаю, куплю дітям щось поїсти, може якусь шаурму, дьонер, подивимось, чи є таке у вигоді взагалі. Іду в пошуках шаурми, бо дітвора вже просто заколупала. Не знаю, чи є у вигоді якась смачна. Знайду, куплю, спробую, скажу. Вигода, one love. Таке маленьке, затишне, як то українською ПГТ. Реально забув. ПГТ – селище міського типу Вигода. Ось. А де ж тут роблять шаурму, хер знає. Google завів мене ні туди. Місцева банда тусується. А так взагалі я не знаю, що робити у вигоді, якось тут тихо, спокійно. Зайшов в рукавичку. Тут нема теж нічого поїсти. Коротше, ми так і здохнемо. Не знаю, як я, діти точно крякнуть, блін. Відкривайте бізнес. Тут теж люди хочуть їсти. Якусь шаурму, дьонери робіть. Туристичне містечко. Та прямо тут кіоск поставте, будуть брати. Йолки-палки, я поставлю зараз. Через хвилин 40 буде. А он стоїть наша ластівка. Обожнюю свою машину. Зайшов ось в таке кафе, і тут теж не роблять лаваші. Бургери можуть зробити, але треба почекати. Все, пиздець. Я не знаю, чи можна сюди йти, але я спробую. По цьому мосту їздить карпатський трамвайчик. Моя дружина каталась, я ще ні. Он моя козочка знімає хлопців. Не дивлячись на те, що я дуже крутий, закінчується наша поїздка. Вирішили вже взяти шаурму в Калуші. Бо у Вигоді не знайшов ні піци, ні шаурми, ні бургерів, ніфіга. Зараз приїдемо до району, на бульварі Незалежності дуже смачно роблять. Замовимо. Як де ми, блін. Лайки, коменти. Я чекаю. Останній раз сказав.
Мені боляче.
Замовили шаурмішку 15 хвилин і будемо насолоджуватись, бо я вже сам, блін, зголоднів, хана. А, до речі, мені треба в розетку забрати відеореєстратор, точно. Іду забирати. Хлопці, хто зі мною йде?
Я.
Пішли. Відеореєстратор на базі. Стій, машина. Що ж, ось вона. Братва їсть, Машулька смачного. Евелінка теж навіть їсть. Один Руслан засмучений.
З бараниною м'ясо?
Ну, можна тобі дам ще два солених огурця, тут і тут.
Що, вже з'їв? Наївся? Дуже смачна шаурма. Райончик, ви молодці. Їдемо додому. Вигружатись, бо такий бардак в машині. Я хер відмию її, бля, я не знаю. Тут такий бардак і безлад. Просто хана, он бублики позастригали. Хто це буде прибирати? Хто це буде мити? Хто? Максим Геннадійович, хто? Добре, народ, все. Всім щастя, здоров'я, много літа і благ. Я не знаю, напевно, вже все записав. Це був продуктивний день, класно відпочили. Салют.